Сьогодні я готую дуже простенький салат, бюджетний, але дуже смачний. Я його дуже полюбляю. Беремо, в мене шість яєць, ну, можна п'ять по рецепту, і ріжемо кубиками. Натираю моркву, е, ну, в мене така кількість молоденької моркви, тут десь грам сто п'ятдесят. Натираю на крупну терку. А баночку сардини в маслі я виливаю прямо із юшкою. Я люблю, щоб пахло рибкою, щоб цей салатик пах рибкою. Можна просто саму рибку. І розминаю так вилочкою. Так, в рибку нашу додаємо стакан вареного рису. Ну, стакан сухого рису був, а як зварилось, звісно, його стало побільше. Теж так перемішуємо. Туди ж додаємо моркву нашу натерту і яєчка порізані. Все це будемо заправляти майонезом і перемішувати. Е, салат виходить дуже смачний, дуже ситний. Туди можна ще додати зелену цибульку або звичайну, але я буду брати його на роботу, тому в мене буде без цибулі. А зараз заправимо майонезом. Його виходить дуже багато, сім'ю можна велику накормити. Так що пробуйте, дуже-дуже смачно. Все, наш салат готовий, дуже смачний. Якщо він постоїть хоча б годинку, він буде ще смачніший.